З благословення митрополита Макарія та отця декана Бродівського Львівської єпархії П Ц У архимандрита Миколая у храмі святих жінок Мироносиць Православної церкви України у Бродах відбулося богослужіння за Україну.
Зішли Пресвятого Твого Духа на нас і на насліддя Твоє, і за Божественним Давидом обнови в наших серцях Духа праведного і Духом владичним утверди нас, і дай Україні нашій перемогу над ворогом і видимим, і невидимим, і храм цей приурочений святим женам мироносицям, що сьогодні до них молитву творимо і всіх Твоїх святих, нині повсякчас і на віки вічні.
Цей храм іменується як храм-меморіал в пам'ять про воїнів з Бродівської громади, які загинули в новітній війні за незалежність. Під час богослужіння освятили приміщення храму та спільно з громадою молились за наше місто, наше військо та Україну.
Благословен Бог наш завжди нині, повсякчас і на віки вічні.
Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Нашого блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України, і владику нашого високопреосвященнішого Макарія, митрополита Львівського, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, владу, військо, народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння, що Господь Бог допомагав у всьому і охороняв від всякого ворога і супротивника.
Господи Боже наш, сильний і кріпкий в битві, Тебе на поміч недостойні призиваємо і смиренно молимо, простягни милостиву руку Твою і покрий державу нашу від війни, лихоліття і страждань. Про Твою всемогутню поміч благаємо, збережи батьківщину нашу в вірі, злі наміри ворогів відверни, зломи гордість людську благодаттю Твоєю і охорони народ землі нашої від спустошливої війни, подаючи Україні нашій перемогу, мир і спокій. Молимось Тобі, благодійнику милостивий, воїнів наших, які на полю бою перебувають, від смертельної рани охорони, подаючи їм мужність і захист, страждаючих, поранених і хворих воїнів наших зцели, здоров'я скоро їм подаючи тих, які в полоні перебувають, за тих, які зникли безвісті, за яких ми нині молимось Тобі, як милостивий помилуй, від кайданів визволи, поверни до родин та домівок їхніх здоровими та щасливими. Молимось Тобі, всемилостивий Спасе, вислухай і помилуй.
Ще молимось за збереження нашого міста Броди від голоду мору, землетрусу повені, вогню меча, нападу чужинців та міжусобиці, щоб милосердний, мило, людинолюбний Бог наш був милостивий та ласкавий до нас, щоб одвернув він усяку кару, що йде на нас, і визволив нас від праведної погрози своєї, і помилував нас.
Ще молимо, що милостивий Бог молитвами Пресвятої Богородиці та всіх святих зберіг і захистив місто наше від важких випробувань і поневірянь, подав мир, братню любов і процвітання. Молимось до Тебе, Господи, вислухай і помилуй.
Ще
Ще і ще в мирі Господеві помолимось.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Своє матері, святих апостол, великого князя, Київського Володимира і великої княгині Ольги, благочестивого Ярослава Мудрого князя, преподобних богоносців отців наших і всі святі землі української прославлених, святих жен мироносиць, їж єсть храм і світло пам'ять звершень, святий праведних отців Якима Анни, і всі святих помилуй, спаси нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Ще молимо за упокій душ спочилих рабів Божих, невинно убієнних воїнів наших, героїв Небесної Сотні, убієнних на Майданах і всіх, що віддали життя своє за богобережену Україну нашу, що їх поминання сьогодні тут творимо, за відпущення їм всякої провини, вільної і невільної.
Бійтеся, будьте мужні, кріпіться у вірі, а Бог миру нехай буде зі всіма нами. Всечесні отці, отці, дорогі наші воїни, захисники, шановний пане Вій, мер нашого міста, пане Анатолій Андрійович, шановна пані Оксана Павлівна, шановні депутати, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Настала та хвиля, про яку ми вже віддавно думали. Старалися всі, і влада наша, і ми, щоб в мирі, в порозумінні на своїй землі утвердити правду. Але ворог з всіх сторін нам перепиняє ту правду утвердити. І за ту правду сьогодні гинуть наші воїни. Сьогодні ми за них не забули. Ми ще за ними молили. Немає повної радості в наших серцях. Хоч ми і вийшли в новий храм. Ми всі думали, що все станеться іначе, що на нашій землі ми повинні жити в єдності, в любові, не чекати руського миру, щоб він нам перешкоджав і не дозволяв нам всім здобути щасливе життя на Україні. Були моменти різні. І сьогодні, і отець, вчора отець настоятель Ігор просив і говорив позавчора, майте можливість до неділі. Опам'ятайтеся, хоч є благословення владики нашого і нашого предстоятеля Епіфанія, який закликав утвердити правду, ми ще надіялися, що навіть і сьогодні вийде отець Ярослав своїми людьми і скаже: отці, простіть, ми ще помилили, давайте будемо жити всі разом, прославляти. Вони були того варті, бо побудували храм. Але ми їм не перешкоджали. І сьогодні інші не буду говорити. Я дякую всім будівникам, які будували той храм. І закликаю всіх обдуматися, задуматися і повернутися на правду. Ворог лютує, не дає нашому народу спокою і нашим воїнам. І тому я сьогодні сказав, я всім подякую. Хто тут є нашим воїнам, парафіянам. Дякую вам, пане Анатолію Андрійовичу, Оксана Павлівна, вам, депутати, всім. Ворожнечі нашому нема, в серці немає. Ми і сьогодні кажемо, прийдіть, єднайтеся, Богу служіть і просім Бога, щоб Господь Бог не допустив нашого ворога до нас, щоб не ми не були рабами, а ми хочемо жити до рівня незалежності.
В єдності наша сила. Нехай Бог нам допоможе, а вам всім дякую і бажаю вам щастя, здоров'я, дай Боже. Всім нам в молитві приходити до храму, дочекати перемогти ворога і щасливо прожити в мирі на нашій славній землі. Ми того варті. Боже великий єдиний, нам Україну храни.
Всечесні отці, дорога наша влада Анатолія Андрійовича, Оксану Павлівну, депутатський корпуси, дорогі наші хлопці, унсовці, які сьогодні разом з нами і завжди з Богом береженим народом нашим. Дорогі усі вірні, побожний, благочестивий український народи, всі, хто сьогодні прийшов, щоб вперше вознести на своїй рідній мові, як це благословив Господь наш Ісус Христос під час зіслання Святого Духа, коли помішав мови, щоб на рідній мові ми могли в рідній своїй державі служити і прославляти милосердного Бога. Якщо з волі, без волі Божої з нашої голови навіть не падає волосся, то без волі Божої ніщо не відбувається. І сьогодні, що б хто не думав, сьогодні Господь благословив і привів нас у цей святий храм, щоб ми усі єдиним серцем і єдиними устами прославляли милосердного Бога. І храм від сьогодні буде відчинений для всіх, де Господь каже: прийдіть до мене всі струджені й обтяжені, і я заспокою вас. Не буде він ховати за високими парканами, за колодками, а всі, в кого в серці є віра, Бог, правда і любов до України, і шана нашим героям, які віддають життя за наш народ, за усіх нас, зможе прийти сюди і вознести молитви. Бо з благословення блаженнішого митрополита Київської всієї України Епіфанія, високопреосвященнішого Макарія, митрополита нашого Львівського, від сьогодні цей храм іменується храм святих жінок Мироносиць Православної Церкви України, храм меморіал пам'яті всіх загиблих воїнів-захисників Бродівської громади, які віддали життя за усіх нас. І тут, у тому храмі, на стінах святого храму будуть викорбовані імена всіх наших воїнів, які пролили свою кров, віддали життя, щоб тут, на нашій державі, Ми могли вільно Бога прославляти і проживати, і щоб кацапської ноги тут не було. Ми віримо, що так як в перші століття християнства кров наших мучеників була насінням християн, так і сьогодні кров наших дітей, які патріоти, які християни і з любові в серці віддали життя за усіх нас, ця кров є насінням для подальших поколінь Богом береженої України. Я сьогодні низько кланяюсь і щиро запевняю, що буде кожної святої літургії за них лунати молитва. А вам усім, хто сьогодні прийшов цю правду Божу допомогти, піднести, нехай Господь всіх рясно благословить, подасть усім нам миру, спокою, перемоги над ворогом і процвітання нашому місту, нашій владі і Богом береженій Україні нашій. Нехай Господь кожного з вас благословить. І як я казав вже колись, що всім бажаємо в десять разів більше того, нехай Господь дасть, чого нам бажають. Божого благословіння, мудрості, єдності, перемоги усім нам. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Завтра Соборна Божественна літургія, перша свята літургія відбудеться у цьому святому храмі о дванадцятій годині, де буде лунати молитва як і за всіх живих, так і за всіх, хто віддав життя за Богом бережену Україну. Тому не лінуймось, єднаймось і просімо у Бога великої ласки. І в подальшому кожного дня у цьому святому храмі буде лунати свята молитва. Тому не сидімо по домівках, а єднаймось, бо з нами Бог, з нами правда і перемога. А всім я кажу, як ми завжди кажемо, як співаємо в часі Великого Повечір'я. Задумуйте задуми, та вони не здійсняться, бо з нами Бог. Слава Україні!